Прогулянки змінили життя. Моє життя змінили прогулянки. Усім привіт! Я Віктор. Нове відео вже на каналі. Сьогодні ми поговоримо, як прогулянки змінили моє життя. І вони можуть змінити також твоє. Тож сідайте зручніше і слухайте. А я починаю. Отже, прогулянки. Як вони впливають на наше життя? Здавалось би, це ж звичайна проста річ, проста ходьба, але скільки в ній є сили. Раніше люди ходили багато, а зараз в сучасному світі все звелось до малорухливого способу життя. Люди стали пересуватися на автомобілях, поїздами і так далі. Втратили зв'язок з природою, бо ходьба – це наш зв'язок з природою. Раніше люди і взуття не мали, і відчували ще більший зв'язок з природою, але це зовсім інша історія. Зараз в сучасному світі без взуття ніяк. І це факт. Тож, раніше я, коли я, скажімо так, взагалі був період, що я не ходив багато. Я не висипався, навіть коли спав по вісім, по десять годин, я почувався себе розбитим, взагалі нічого не хотілося робити. Але одного дня я став більше рухатися, ходити спочатку по два кілометри, потім по п'ять, потім по десять. І моє життя почало мінятися. Я став почувати себе краще, у мене з'явилось більше енергії, думки стали світлішими, взагалі розум став яснішим. Я не відчуваю себе сонним протягом дня, хоча можу спати і по шість годин. А чому? Бо коли ми прогулюємося, ми відключаємося від цифрового шуму. Ми не хочемо погортати стрічку новин в Instagram чи подивитись TikTok. Ні, це все нам байдуже, тому що ми на сам, сам на сам з собою. Це добре. Ми повертаємось до основ. Ми знаходимо, хто ми є насправді. Коли ти прогулюєшся, відкриваються інші сторони твої. Ти мислиш світло, не думаєш ні про що. З'являються нові ідеї. І ти думаєш, як їх реалізувати, що робити далі. І це круто. Я зараз проходжу по чотирнадцять кілометрів щодня. Це дуже круто. Особливо я це роблю зранку, і кожен ранок я зустрічаю схід сонця. А коли ти зустрічаєш схід сонця, ти відчуваєш себе переможцем. Спробуйте і ви прогулюватися. Додайте цю просту річ в своє життя і побачите, як зміни прийдуть швидко.
Да, навіть швидше, ніж ви думаєте. Набагато швидше. Ви зможете спробувати якісь речі, які раніше не пробували. У вас з'явиться те бажання та енергія, якої не було раніше. Все просто через те, що ви побудете сам на сам з собою, коли будете прогулюватися. Сила прогулянки дуже багато чого може зробити. Спробуйте. Не робіть багато, можете маленькими кроками. Спочатку п'ять-десять хвилин цілком буде достатньо. Потім можете робити більше. Ви і захочете робити більше, тому що вам це сподобається. Ось так от. Напишіть в коментарях, чи ви прогулюєтесь, чи любите прогулянки. Це все просто. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку цьому відео. І діліться ним з друзями. Тут буде багато цікавої інформації. Я стараюся для вас. Дякую кожному за підтримку. Це ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. На сьогодні все. Побачимось наступного разу. Па-па!